Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У квітні цього року був представлений смартфон Hotwav Note тринадцять. Але трішки дивно, виробник спочатку представив старшу модель Note тринадцять Pro, а тепер простішу. Note тринадцять відрізняється від Pro дизайном, удвічі меншою кількістю пам'яті, потужністю зарядки та відсутністю модуля ен еф сі. Коштує новинка менше як двісті доларів, тож давайте подивимось, на що цей смартфон здатен, чи вартий він вашої уваги. Але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під відео, ну і звичайно підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Випускається смартфон у трьох кольорах. Якщо говорити просто, то це блакитний, фіолетовий та чорний колір. Корпус повністю зроблений із пластику, в комплекті є прозорий чохол для його захисту. На бічній грані смартфона з правого боку розташована гойдалка гучності. Неподалік від неї знаходяться кнопки включення, яка також виконує функцію датчика відбитку пальця, що забезпечує швидкий і безпечний доступ до пристрою. З протилежного боку смартфона видно лоток для сім-карти, який поєднаний з роз'ємом для установки карти пам'яті.
Це означає, що користувач може використовувати одночасно або дві сім-карти, або одну сім-карту та карту пам'яті для розширення внутрішнього сховища.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. На нижній грані розміщений роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки та синхронізації даних, динамік для відтворення аудіо та мікрофон для чіткого звукового спілкування під час дзвінків або запису аудіо.
Таке розташування елементів абсолютно стандартне.
Смартфон отримав великий екран розміром шість і шість дюйми ейч ді плюс, роздільна здатність невисока і становить сімсот двадцять на тисячу шістсот дванадцять пікселів, але попри це екран відтворює насичені, яскраві та природні кольори та деталізовані зображення. Однією з ключових особливостей цього дисплея є відмінні кути огляду, які забезпечують максимальний комфорт без спотворення кольорів або втрати якості зображення при перегляді збоку. Співвідношення екрану до корпусу двадцять до дев'яти.
Смартфон має мінімальні рамки, що дозволяє ефективно використовувати площу екрану.
Щільність пікселів на дюйм двісті сімдесят три, максимальна яскравість п'ятсот ніт, що робить його легко читабельним навіть у сонячний день. Над екраном розташований невеликий виріз для фронтальної камери на шістнадцять мегапікселів. До речі, частота оновлення екрану становить дев'яносто герц. Hotwav Note тринадцять отримав восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість, який побудований на дванадцятинанометровому технологічному процесі. Цей процесор забезпечує хорошу продуктивність та стабільність для виконання різних завдань. Зі швидкістю до один і шість гігагерца він здатний ефективно працювати з великою кількістю даних та виконувати різноманітні завдання з легкістю. Основна пам'ять ю еф ес два і один об'ємом сто двадцять вісім гігабайт, а оперативна пам'ять складає чотири гігабайти.
Може здатись, що цього мало, але ж не забувайте про можливість розширення за допомогою карти пам'яті. Щодо комунікацій, смартфон підтримує Bluetooth п'ять нуль та Wi-Fi п'ять, забезпечуючи швидке та стабільне підключення до інших пристроїв та мережі інтернет. Звісно, відсутність ен еф сі для когось це реальний мінус, але цей смартфон створений для тих, кому ця функція не потрібна. Тому недолік відсутності ен еф сі назвати важко. Працює смартфон на базі операційної системи Android тринадцять, абсолютно зрозуміла та проста і плавна оболонка. У Hotwav Note тринадцять основна подвійна камера, де перший модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і вісім, другий модуль для ефекту боке. Розраховувати на камери в цьому смартфоні я б не став, навіть в світлу пору ви не зробите прямо дуже нормальне фото. Є тут і портретний режим, працює він теж так собі, але враховуючи ціну смартфона, це не дивно. Щодо темної пори, тут все передбачувано, велика кількість шумів та нечіткість в зображенні.
Тест запису відео на основну камеру, це у нас Hotwav Note тринадцять, можете поглянути на якість запису та подивитись, чи підходить така якість, чи ні. Ось такий у нас результат в денну пору. Тест запису відео, основна камера. Можете ознайомитись та поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою саме в нічну пору.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів світлосилою еф два нуль. Світлу пору ви зможете зробити селфі, але, скажу чесно, з колірною передачею тут повна біда. Звичайно, присутній портретний режим, але з ним ситуація кращою не стає. В темну пору ситуація, звичайно, передбачувана, фото втрачає деталізацію, з'являються шуми та фото нечітке.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Ось така ситуація у нас по фронталці. Можете оцінити та поглянути, як справляється зі своєю роботою фронтальна камера. Ось така ситуація по відеозйомці. Тест запису відео на фронтальну камеру. Нічна пора, можете оцінити, як смартфон справляється з своєю роботою. Ось така ситуація у нас. Думаю, по якості все зрозуміло.
Загалом по продуктивності смартфон без проблем справиться з базовими завданнями. Якщо ви хочете робити щось більш вимогливі та важкі завдання, то я раджу придивитися до більш потужнішої моделі, наприклад, до Pro версії. Смартфон оснащений акумулятором ємністю на п'ять тисяч сто шістдесят міліампер годин. Для зарядки передбачений комплектний блок потужністю двадцять ват та кабель ю ес бі Type-C. До речі, кабель міцний і довжиною приблизно один метр. Вистачає одного повного заряду на цілий день роботи. Нічого надзвичайного, все стандартно.
По суті, Hotwav Note тринадцять – це, знаєте, такий бюджетний смартфон, який не хапає зірок з неба. Має стандартний набір характеристик та і, в принципі, ціна на нього доволі таки доступна. Крім цього, слід зауважити, що незабаром цей смартфон буде у продажі. Приблизно виробник обіцяє це з двадцятого травня, тому я залишу посилання В описі під цим відео ви зможете придбати цей смартфон з доволі таки хорошою знижкою. Ось тут ви зараз бачите ціну зі знижкою, яка буде доступна саме акційна, яка буде доступна. Я посилання залишив, це можна буде зробити замовлення на AliExpress або іншому інтернет-магазині. Тому раджу, якщо ви шукаєте недорогий бюджетний пристрій, скористатись цією можливістю, оскільки після розпродажу ціна на цей пристрій буде значно дорожчою. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним і ви, наприклад, використовуєте якісь бюджетні смартфони від таких китайських брендів, напишіть свій досвід використання, напишіть свої відгуки в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво побачити, як ваш досвід використання з такими пристроями, до, такий довготривалий. Від себе хочу сказати, що е, ви не забудьте зараз підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну а я з вами прощаюся, був Юра, і на сьогодні це все.